Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми святкуємо свято Покров Пресвятої Богородиці. Я хотіла б більше розказати про нього. З життя святих читаємо, що наша земля постійно потерпала від нападів ворога. Сотні літ, в тяжку годину народ наш страждав від лютої напасті орди, яка мучила людей, яка спалювала цілі міста і села, яка брала в полон. Ну, щось подібне і зараз відбувається. І пише «Життя святих», що мусів народ муром стояти за волю і за долю свою. І знаєте, що вони робили? Вони зверталися до Богородиці про її покров, про те, щоб вона покрила своїм омофором, своєю ласкою народ. Що таке омофор? Це одяг, елемент одягу зараз єпископів. Це такий ніби як перехрещений шарф, який символізує собою пастирське служіння. Тобто кожен єпископ має бути добрим пастирем для своєї пастви. Він має оберігати кожну, особливо немічну і слабку вівцю. І оцей такий омофор на єпископі, на одязі єпископа, символізує овечку, яку брав Ісус на рамена свої і ніс, ослаблену, немічну. Ми грішні, ми всі потребуємо опіки і молитви. І от єпископ має бути оцим взірцем покрову в своїй молитві, у своєму служінні кожній людині, яка йому належить. На іконах ми бачимо Богородицю з таким широким платом, який спускається на плечі. Він також називається омофор, і символ його такий, як і в богослужбових ризах єпископа, символ турботливої, милосердної матінки, яка опікується нами. Послухайте, що ще пише «Життя святих». Та одного нам треба боятися. Наші прадіди гинули на палях, а в нестерпних муках з останнього подиху вони молилися до Пресвятої Богородиці і просили про допомогу. У поганських тюрмах їх жива плоть відставала від кісток, та вони не зрадили своїй вірі, і вони постійно взивали до заступництва християнського роду. Нам є в чому повчитися у наших предків, як бути ревним у молитві і як з Богом завжди йти у бій. Отож, як відбувалися події Покрову Пресвятої Богородиці і чому ми це святкуємо? Події відбувалися в X столітті в Царгороді чи Константинополі, інша назва, за правління імператора Лева Премудрого. Пише нам «Життя святих», що в той момент страшна пошесть напала на Константинополь, і люди помирали. І, звичайно, Весь народ став у церквах вимолювати Божу ласку. Чуєте? Вимолювати Божу ласку, щоб ця кара відійшла. Вони сльозами своїми омивали хрест і просили Богородицю про допомогу. І ось святий Андрій, який був сам слов'янського роду, проживав у Константинополі, він пішов молитися у церкву у Влахернах. І ось однієї ночі під час всенічного славослов'я в церкві цій він молився, і не сам молився, а разом з ним був його учень Епіфаній і ще один слуга. Він молився цілу ніч, і зранку, коли він вийшов з церкви, о 4-й годині він побачив величаву жінку, яка йшла у супроводі дуже багатьох осіб. Святий Іван Хреститель та Іван Богослов вели її під руки. І ще поряд йшло дуже багато святих у білих одежах. І всі вони співали гімни і духовні пісні. Ось вони наблизились до амвона, а Андрій до Епіфанія, свого учня, каже: «Чи бачиш ти владичицю і царицю світу?» Він каже: «Так, учителю, бачу». Святий Андрій з Епіфанієм далі спостерігали, що буде. І ось вони побачили, що стала на коліна Богородиця і почала плакати і молитися. Її обличчя омивали сльози. Вона молилася за народ. Далі вона піднялася і підійшла до престолу, і біля нього також молилася за весь народ. А потім вона зняла з своєї голови покривало і простягнула його над усім народом. І святий Андрій і Епіфаній тривалий час дивились на все це дійство. Коли вони бачили Богородицю, то й бачили той покров. Але коли Богородиця відійшла, то і зник той покров. Але милість її і опіка не відійшли. Отож, з тієї хвилини пошесть у Константинополі припинилися. І, звичайно, Андрій з Епіфанієм всім розповіли, що вони бачили і як це все відбувалося. І весь народ став величати покров Пресвятої Богородиці, віддали велику шану Богородиці, співали і молилися, і раділи цьому чудові. З того часу у Константинополі почали святкувати це свято Покров Пресвятої Богородиці. А на наших землях воно прийшло аж у 12 столітті. І воно має дуже великий символічний знак. Богородиця завжди поряд з нами, коли ми молимося, коли ми звертаємося до неї по допомогу. І в часі тих подій, які зараз ми переживаємо, розуміємо, наскільки це важливо звертатися по її допомогу. Тому що, як каже «Життя святих», дуже цінні слова для нас.
Ніхто за нас не заступиться, ніхто нас не спасе, не помилує ніхто нас і не приведе до Воскресіння і свободи, якщо Пресвята Богородиця від нас відійде. Пам'ятаємо, що чим більше слабне в народі віра, тим більше зникає надія на здобуття волі і долі. Тому спішімо сьогодні з молитвою про покров Богородиці, бо нам той покров дуже потрібен для наших воїнів, для наших цивільних міст і сіл. Матінко Небесна, будь з нами, покрий нас всіх своїм омофором, захисти і приведи до спасіння.